Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор. І нарешті, нарешті тут приїхало що? Unmatched. Битва легенд, частина друга. І не тільки. Але сьогодні ми розкриємо цю коробочку, зробимо швидкий огляд на цей набір і будемо відкривати наступні. Ну що, починаємо? І це набір, який містить в собі 4 бійця. Давайте ми прямо одразу знімаємо з нього плівочку. Це набір, який містить 4 бійця. Це Свень Вукон, Єненга, Ахіллес і Кривава Мері. Ось він, Ахіллес, Кривава Мері, Су Вукон і Яненга. І давайте будемо дивитися, що в нас тут в коробочці. Слухайте, ну кого я обманюю? Я прекрасно знаю, що тут в коробочці. Я чекав цю гру вже більше півтора року, як вона була анонсована, тому для мене нічого тут нового. Я знаю все, що тут є в коробці, але все одно буду показувати. Давайте. Поїхали. Ну, перше, це нас зустрічає інструкція. Все як зазвичай. Окей. Ми до цього вже звикли. Все є, все добре. Так, далі в нас наші каунтери життя. Ахіллес, Патрокл, Яненга, Кривава Мері і Свень Вукон. Добре, це зрозуміло. І тут нас зустрічає мапа. Так, о, щось тут таке якось аж ходить ходуном цей органайзер. Ну да ладно. І нас зустрічає мапа, і, до речі, мапа специфічна. Чому? Тому що і з одного боку, і з іншого боку вона абсолютно однакова мапа. Єдине, що по-різному представлені зони. Бачите, тут повністю зафарбовані, а тут просто отаке напівкільце. Кому як подобається. Я розумію, що в кількох наборах саме такий формат. Тобто не дві різні мапи, а одна мапа, тільки по-різному представлена. Ну, окей, ну до мапи ми ще повернемося, тому що тут є своя специфіка саме цього набору. Ми до нього ще повернемося. Ну, звісно, що тут у нас є? У нас тут є Кривава Мері. От давайте подивимося, що у нас тут, яка в нас тут Кривава Мері. Ось така цікава Кривава Мері. Далі, Су Вукон. Ось такий у нас мавпочка. Так, як він тут має бути? Якось так. Щось не сильно він лізе. Ну да ладно. Будемо вважати, що він має бути тут. Так, Яненга. Це наша африканська принцеса. І в нас є Ахіллес. Ось такий боєць. Так, і наші Помічники. У Су Вуконга є ось такі три помічника, але чи можна їх назвати помічниками, це насправді його клони. І ну, подивимося, що вони вміють. Далі. У Яненги є отакі помічниці, і дуже теж специфічні з точки зору того, що вони двосторонні. З цього боку, бачите, немає життя, з цього є. Тобто ця помічниця має два житті, і потім вона просто перевертається на одне життя, так само і тут. Два і одне життя. Так, і є Патрокл. Ось такий у нас Патрокл приходить. Так. Ну, відповідно, карти Свень Вукона, карти Яненгі і карти Кривавої Мері і Ахіллеса. Ну і, відповідно, нам потрібні такі елементи для того, щоб скріпити наші каунтери життя. І давайте ж пройдемося по нашим бійцям. Що в нас в колодах? Свень Вукон. Боєць ближнього бою, 17 одиниць здоров'я, клони йому можуть допомагати, їх 3, у кожного одиничка здоров'я, переміщення на 2. І особливе вміння. На початку вашого ходу ви можете зазнати одне поранення, щоб викликати клона на суміжну з Свенем Вуконом порожню комірку. Ви починаєте гру без клонів на полі бою. Тобто він може генерувати клонів. Так, і ось у нас є карти на захист, на атаку, виверти, все традиційно, все є. Ось такі навіть на 7 є атака, уявляєте? Форма бика. І ефект цієї карти не можна скасувати під час бою, якщо суперник зіграв карту, він може поліпшити її. Да? Тобто, ну, і оці всі речі на 3, на 0 атака. Але є специфіка, до якої ми теж повернемося. Тобто, ось такі в нас є карти у Свень Вукона. Далі, Яненга. Хто в нас така Яненга? Щоразу, так, дальня атака, це, до речі, перший боєць, якого і герой, і помічники, лучники, вони обидва є з дальньою атакою. В неї 15 одиниць здоров'я і, як я вже сказав, у лучниць, да, або лучників по 2 одиниці здоров'я. Якщо зазнає одне поранення, воно просто перевертається на інший бік. Переміщення на 2 і особливе вміння. Щоразу, коли Яненга повинна зазнати поранень, можете розподілити всі або частину цих поранень між лучниками в її зоні. Кількість поранень, яких зазнає лучник, не може перевищувати його поточний рівень здоров'я. Тобто поранення може приймати лучник на себе. Ну і відповідно, знову ж таки, купа карт, які є у Яненги, на захист, універсальні, є виверт, є атака.
Знову універсальні, знову атака. Ну і, в принципі, тут багато універсальних карт. Добре. Кривава Мері. Оце специфічний персонаж, дуже цікавий. В неї немає помічників. Вона боєць ближнього бою, вона переміщується на 3, тобто це швидко. В неї 16 одиниць здоров'я і дуже специфічна історія про те, що яке особисте вміння в неї є. Якщо на початку вашого ходу ви маєте на руці рівно 3 карти, здобудьте одну дію. Тобто вона може виконувати не дві дії, як зазвичай, а може виконувати 3 дії тільки за рахунок того, тільки за умови того, що в неї будуть 3 карти на початку. І карти дуже криваві. Тому якщо хтось в когось не все не хочеться дивитися отакі жахіття, то не дивіться. Тому що карти досить такі кровожерливі. Да? Ну, ми розуміємо, що це з фільмів жахів. Ну і знову ж таки, на атаку, атаку, все червоне. Тут є в нас і універсальні, і захист на цілий нуль. Дуже цікаво. Але дуже цікава карта, насправді, що відзеркалення під час бою значення цієї карти дорівнює базовому значенню карти, зіграної суперником. Тобто, насправді, не нуль, а та карта, яка є у суперника. У, дивіться, яка така страшилка. Страшна страшилка. І ось у нас є ось такі наші карти Кривавої Мері. Знову ж таки, ух, яка страхітлива. Так, і лишився у нас Ахіллес. Це боєць ближнього боя, йому допомагає Патрокл, теж боєць ближнього боя. У Ахіллеса 18 одиниць життя, у Патрокла 6. Ну, це дуже непогано. Переміщення на 2 і досить цікаве вміння. Якщо Патрокл загинув, скиньте дві випадкові карти. Поки Патрокл лишається загиблим, додайте плюс 2 до значення усіх ахілесових атак. Щоразу, коли Ахіллес перемагає в бою, беріть одну карту. Тобто, в даному випадку Ахіллес буде підсилюватися в той момент, коли загине Патрокл. Ну, спочатку він скине карти, що стане навпаки трошки гірше, а потім він буде підсилений, тому що буде мститися за Патрокла. І є карти на захист досить сильні, є виверти і є купа карт на атаку. Також на захист, і ось там на атаку в більшості випадків це карти Патрокла. Бачите? Будь-хто теж може грати. І пішли універсальні карти, які є в цій колоді. Ось такі там, якщо швидко пройтися, ось такі в нас персонажі в нашому наборі Битва Легенд, частина друга. А тепер давайте по специфіці цього набору. І їх два важливі елементи. Перший важливий елемент, який я вже проговорив, це мапа. Якщо ви подивитеся, тут з'являються ось такі позначки про те, що спрямування тут, скажімо так, тут є тепер якась 3D-шність, назвемо це так, що коли персонаж знаходиться на висоті, наприклад, десь Яньєнга стала на висоту, І коли вона атакує з висоти, то вона отримує додатково до атаки. Тобто вона отримує бонус, коли ти зверху атакуєш. Там це може бути і таким чином. Тобто, коли атакують з верхньої комірки нижню комірку, то відповідно отримують плюс 1 до атаки. Коли ти атакуєш знизу вгору, ти не отримуєш ані штрафів, ані бонусів відповідно. Тобто це нова механіка, якої не було в попередніх наборах. Тобто, ну і знову ж таки, вона виключно зав'язана на карті. Тобто, якщо вибрати звичайну карту з попередніх наборів, то цієї специфіки цього набору вже ми не реалізуємо. І навпаки, якщо брати героїв з інших наборів і грати на цій карті, то відповідно вони так само будуть отримувати ці плюшки. І друга специфіка цього набору полягає в тому, що тут з'явилися карти. Ну, давайте на прикладі Ахіллеса. Ось з'явилися такі карти, які мають в якості умови після бою ще одну атаку. Тобто є одна атака, після того, як розіграна атака, після бою є ще нестримний наступ. І ось є нестримний наступ. Тобто за допомогою однієї карти можна провести одночасно дві атаки. І такі карти, як ви бачили, вони є не тільки у Ахіллеса, вони також є у Яненгі і, наскільки я пам'ятаю, у Свень Вукона і, ну, от у Яненгі, наприклад, злива зі стріл, тобто на 3 на 3 атакуєш, після бою густостріл, тобто ти ще на 3 атакуєш. І, в принципі, як це працює? Тобто перший раз, коли ти атакуєш, ти в закриту атакуєш, відкриваєш, відповідно, там або була карта на захист, або її не було, розігрується результат цієї атаки, і далі миттєво розігрується ця атака, але вже відкриту. Тобто ваш опонент знає, що ви будете атакувати на 3. І він може, відповідно, зіграти карту захисту, якщо в нього є, або не зіграти, якщо він розуміє, що може отримати ці поранення. Тобто ось така специфіка в цьому наборі. Ну, зрозуміло, що детально з кожним бійцем я буду робити окреме відео після того, як награю якусь кількість за кожного з цих бійців, для того, щоб можна було сказати свою думку стосовно того, як краще за нього грати, яка стратегія, як вигравати, як грати проти цього бійця. Ну, якщо ви не дивилися, у мене на каналі по всім бійцям, які до цього були локалізовані, тобто це Битва Легенд частина перша, це Міст Туманів і це Бігфут проти Робін Гуда. По всім бійцям я робив такий огляд з сильними і слабкими сторонами кожного з персонажів. Тобто тут я буду робити так само. В принципі, я думаю, що на цьому швидкий огляд цієї чудової настілки завершимо. Єдине, що я хочу нагадати, що в цю гру можна грати Будь-якими персонажами, тобто тут немає якоїсь базової коробки, яку ти маєш взяти, ти можеш взяти будь-яку коробку, окрім коробок з одним персонажем. Там, де два або чотири персонажі, або три, якщо це марвеловські якісь набори, ти можеш брати і грати. Тобі не обов'язково мати інші набори для того, щоб грати в цю чудову, неймовірну гру. Але я вважаю, що всесвіт цієї гри просто неймовірний, класний, супер. І я точно хочу зіграти за кожного з цих персонажів, то звести в бою Шерлока Холмса і, наприклад, Криваву Мері, ну це просто, мені здається, прям необхідно. Або Медузу Горгону з Яненгою. І це буде теж дуже цікавим боєм. Тому на цьому буду завершувати. Наприкінці обов'язково хочу подякувати всім тим, хто долучився до підтримки каналу, а саме до участі у передзамовленні Немізіди. Вам дуже дякую. Всім тим, хто ще не долучився, але є бажання. В описі до цього відео будуть посилання або на Монобанку, або на Buy Me A Coffee. І якщо ви ще не поставили вподобайку, цьому відео ставте коментарі, підписка на канал, якщо ви цього ще не зробили. І до наступних коробочок. Пока-пока.